І зараз спробую е, один патрон запхати в магазин. Ну і ще скільки там влізе в магазин. А ще додатково у цих ваших напівавтоматів можна кинути один патрон на лоток, так, щоб він, типу, був просто на лотку і не чіплявся затвором. Але можна запхати ще один патрон одразу в патронник. Виходить у нас е, ємність магазину і плюс два патрони. Тобто один в патроннику і один на лотку. Е, Залишилось запитання, чи буде, чи будуть вони подаватись, чи будуть вони стріляти. Ну, власне, зараз ми це і перевіримо. Так, відпрацьовують. Тобто у напівавтомата ємність магазину і плюс два патрони. Ще раз. Ставимо на затворну затримку, знімаємо з затворної затримки, далі відтягуємо затвор до моменту, щоб не піднявся лоток. Вкидаю туди патрон, вкидаю патрон в ствол, закриваю затвор. Все працює.